На нараду зібралися керівники турбінних цехів та їхні заступники з чотирьох атомних електростанцій України, фахівці дирекції «Енергоатома» та філії «Атоменергомаш». Головна тема зустрічі – планування майбутніх модернізацій і ремонтів. Серед ключових питань – досвід встановлення нових конденсаторів турбін, які вже успішно функціонують на енергоблоках Південноукраїнської станції.
Фахівці Південноукраїнської АЕС, які приймали участь по заміні конденсаторів першого, другого та третього енергоблоків, поділилися досвідом експлуатації, досвідом монтажа цього конденсатора турбіни. Тому нарада в цілому була корисна.
Знання, здобуті під час роботи на Південноукраїнській АЕС, стануть основою для майбутніх модернізацій на інших майданчиках. Завдання передбачають використання найсучасніших технологій із максимальним врахуванням досвіду колег. Нарада тривала два дні, протягом яких учасники не лише обговорили нагальні теми, а й провели обхід турбінних цехів.
Це перше установче засідання секції фахівців з турбінного відділення. Дякуємо Південноукраїнській станції. На якісно високому уровні фахівці відпрацювали.
За підсумками роботи були окреслені чіткі плани щодо модернізації важливих компонентів для енергоблоків АЕС. Фахівці впевнені, що подібна взаємодія дозволить як оперативно ухвалювати нагальні рішення, так і побудувати довгострокову стратегію експлуатації обладнання АЕС.